Всім привіт! Я Кондратюк Аліна. І сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачними пиріжечками на дріжджовому тісті. І тісто в себе не вбирає дуже багато олії, тобто вони виходять нежирні. Тому давайте готувати. І одразу хочу вам показати, які ці пиріжечки виходять. Подивіться, вони настільки ніжні. Бачите? Багато начинки і тісто. Ну, воно доволі пухке. Ось, я вам покажу тут, де попка. Бачите, які вони пухкенькі. І так, в першу чергу готую начинку. Для цього очищаю картоплю, тому що начинка повинна бути під час приготування пиріжків охолоджена. Тепер її нарізаю, ріжу на будь-які шматочки, це значення не має. Єдине, що чим менший буде, тим швидше приготується. Перекладаю в кастрюлю, заливаю водою, щоб вона була повністю покрита. Додаю тепер гарненько соль і ставлю на вогонь готуватись. Картопля приготувалась, тепер з неї зливаю всю рідину. Вона нам не знадобиться. Картоплю гарненько товчем, щоб не було ні єдиної грудочки. Додаю дрібно порізаний свіжий кріп, можна додати засмажку, все за вашим бажанням. Єдине, що я не додаю ніякої рідини і молока. А також довожу за смаком на сіль. Перекладаю в тарілку охолоджуватись і можна приступати до тіста. І так, спочатку готуємо опару. Для цього в миску я насипаю спочатку сухі інгредієнти. В мене це цукор, далі сіль і пачка сухих дріжджів. А ще половина борошна із зазначеної кількості. Тобто в рецепті 4 250-грамові стакани, то ми додаємо в опару 2 стакани. Змішуємо між собою всі інгредієнти. Робимо одразу лунку. Вливаємо тепле молоко не більше 35 градусів, тобто 30-35. Якщо більше, то дріжджі погибнуть і у вас нічого не вийде. І починаю замішувати, не замішувати, а змішувати все між собою. Просто до однорідності. Ну, більш-менш до однорідності. Так, ось так змішала. Накриваю рушником і залишаю в теплому місці підходити. Я зазвичай це роблю на плиті. І одну комфорку, якщо прохолодно, включаю. Опара в нас вже підійшла, бачите, вона доволі гарно збільшилась. На це пішло в мене 15 хвилин. Тепер додаю 2 столові ложки олії. І її трохи збиваю. І додаю залишки борошна. Це ще 2 стакани. Все, починаю замішувати тісто. Я це роблю спочатку ложкою. Все, перекладаю його на стіл і буду далі вимішувати руками. Все вимішую руками, щоб воно взялось все купи і щоб воно не липло до рук.
Але якщо воно у вас буде дуже липнути, то можете додати декілька столових ложок ще борошна. Це вже побачите самі. Все, бачите, воно вже взялось в кубки і майже не липнеть. Все, ну ось таке тісто в нас повинно бути, воно вже готове. Далі кладу його знову в миску і накриваю рушником. Залишаю десь на годинку ще підходити, також на плиті. Ось так тісто підійшло, воно дуже пухкесеньке, воно вже готове. Тепер стіл та руки змащую невеликою кількістю олії. Тісто викладаю на стіл, прям все. Формую так ковбаску і розділяю на 12 равних частин. Це будуть такі середні пиріжечки. Можете брати трохи більше, можете брати трохи менше, як вам подобається. Скалкою обережно трошечки розкатую тісто, викладаю начинку і ось так формую пиріжечок. Защіплюю краї гарненько, щоб вони не порозлазились. Трошечки приминаю і все. Ось такий пиріжечок ми отримуємо. І ще хочу додати, що перед тим, як смажити пиріжечки, я їх спочатку наліплюю і потім даю їм хоча б 10 хвилин полежати. Тоді вони будуть ще пухкіші.
Пиріжки викладаю на гарячу сковорідку з невеликою кількістю олії і шовчиком донизу. Обсмажую з обох сторін до золотистості. Знімаю їх на паперовий рушник, щоб збігла зайва олійка. Коли з боків вони виходять такі біленькі, то я ще ставлю на бочок трошки підсмажити, щоб були гарні. Все, ось такі красунчики ми отримаємо. Всім смачного!